Володимир Сенцовський. Золоте дзеркало. У Москві батько продавав свої знамениті яблука й привіз повну торбу гостинців. Серед них був вигадливий каламарчик з якоюсь рідиною. Що це за пляшечка? Поцікавився малий Івась. Мені купили московське чорнило? Мої однокласники луснуть від заздрощів. Зараз побачимо, що це за чорнило, загадково всміхнувся батько. Він пішов у світлицю і вологою ганчірочкою почав старанно протирати дзеркало, яке висіло на стіні навпроти вікна. Дзеркало було маминим посагом і дісталося ще від її бабусі. Його обрамляла потьмяніла дерев'яна рама з химерними завитками. Перед цим дзеркалом Герасим Дмитрович розчісував свою апостольську бороду. Хлопець зачаровано стежив за батьковими рухами. Під його руками народжувалося справжнє диво. Полуденне літнє сонце сипнуло сніп проміння у світлицю, освітило стіну, на якій висіло дзеркало. Аж тут до Івася заскочив однокласник Сашко, глянув і остовпів. У вас золоте дзеркало! Батько з Москви привіз, не моргнувши оком, відповів Івась. У променях призахідного сонця рама і все дзеркало світилося неземним сяйвом. Наступного дня до просяників неждано-неганано нагрянула поважна делегація. Попереду ступав у хромових чоботях, перетягнутий ременями, дільничий міліціонер Сімьонов. Із-за його широкого плеча винувато виглядав голова сільради, а за ним дріботіла секретарка і замикав процесію низенький виконавець із синюватим носом і припухлими очима. «Ну, Смитрович, показуйте своє сокровище», – пробасив російською Сімьонов. «Видать, не бідно живете?» «Як усі», – спокійно відповів господар. «Ви, мабуть, хочете побачити дзеркало? Проходьте у світлицю». Від побаченого сільський голова навіть почухав потилицю, а виконавець догідливо спробував дорогу рамку на зуб і зламав його під дружний регіт. «А откуда вещь?» – строго спитав Сімьонов. Із жінчиного посагу, ховаючи посмішку в бороду, відказав Герасим Дмитрович. «Разберемся, снимите зеркало», – розпорядився страж порядку. «Возьмем на експертизу».
Коли виходили з хати, виконавцю закортіло води. Де тут, Дмитровичу, в тебе чашка? Ось. Відро стояло біля печі в кочергах. Виконавець зачерпнув і випив, осоловіло подивився на господаря і теж посунув із хати. За якусь мить вернувся і ще випив. Мати Настя Самійлівна подумала, що це перед Спасом ходять по хатах трусити самогон, і з переляку шугонула його із сулії в порожнє відро, яке стояло біля печі, і накрила кружком. Після цієї пригоди однокласник Сашко довго сторонився Івася. Справа в тім, що мати однокласника працювала в сільраді бухгалтером. Дзеркало повернули просяникам через кілька днів, але без золотої рами. Івасик же рештками бронзової фарби визолотив цапові Микиті роги.